Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на моєму каналі. Тут давно не виходило нічого нового, але в мого каналу немає тематики, немає якихось конкретних цілей та задач. Це просто те, що мене турбує, те, що мене цікавить і, можливо, зацікавить вас. Сьогодні відео буде незвичного для мене формату, це unpacking кей-поп альбому, і я сподіваюся, в мене все вийде. І, до речі, я хочу вас дуже сильно попросити, так як це перше відео подібного формату для мене на моєму каналі, то я прошу вас після перегляду написати мені, що було не так, можливо, я чогось не сказала або чогось не висвітила, тому що е, це для мене трошки незвично, і я сподіваюся на вашу допомогу, я сподіваюся, що з вашими порадами я стану краще, відео стануть кращими. Тому залишайте свої якісь думки, враження у коментарях, я все читаю, на все відповідаю і буду вам дуже вдячна за це. Я не знаю, чим я керувалась, коли обирала саме цей альбом. Це не найбільш відомий для мене кей-поп гурт, але я їх трошечки знаю, тому що в мене на пару з другом є канал, на якому ми робимо реакції на кліпи різних кей-поп виконавців. І е, Monsta X чи Monsta X. Я досі ще не розібралася, як правильно їх вимовляти. Напишіть, будь ласка, я спробую запам'ятати. Сьогодні буде unpacking десятого міні-альбому, це No Limit. І він був представлений у трьох, у чотирьох кольорах. Заглавною піснею є Rush Hour.
시작되는 No limit 다 부셔버리지. 우린 to the top.
Також мені дуже сподобався один з сабтреків, і я вважала, що Monsta X, буду так їх поки що називати, що Monsta X вони дуже движові, дуже драйвові, дуже такі хулігани. Але пісня, яку я послухала, вона була настільки ніжно проникна і емоційна, що я просто втратила якесь відчуття і розуміння того, яка це, який це гурт, які це хлопці. І я була дуже здивована. Я сподіваюся, що я розпакую цей альбом, переслухаю. Тут має бути диск, я переслухаю весь альбом повністю. Так як в них дуже велика дискографія, я думаю, в нас ще буде багато пісень на реакції, і це ніяк нам не зашкодить. Тому я пропоную переходити до анпакінгу. Мені, якщо чесно, не дуже подобається ця обгортка, тому що вона дуже, ну, це поліетилен, і він дуже шкодиться сильно, тому я не знаю, чи це гарно, але Ну, він дуже легко знімається. Це прям вау. Мені він дуже подобається, мені дуже приємно його торкатись. Ця обкладинка, вона... А, отак. Отак вона мені менше подобається, <laughs> якщо чесно, так воно виглядає значно крутіше. Якщо звертати увагу на цю обкладинку, вона захищає саму, сам альбом і менше деформується. Я тут побачила, що це друга версія з чотирьох. Ну, це теж непогано. Мені сподобався колір, тому я обрала саме це. Так, тут всередині в мене дві картки, закладка для книг. Дуже прикольно. Картки я залишу на смачненьке. <laughs> Мені це завжди цікаво. Так, я вже побачила, що диск, він у задній обкладинці. Дуже зручно, він не їздить. Ну, він трохи, можна його рухати, але він не зашкодиться, він не царапається. А ще через те, що його тримається зовнішня обкладинка, взагалі прекрасно. Фотобук. Але тут є ще... Ух ти! Це стікери, які можна кудись наліпити. І це дуже прикольно, до речі. А це... В мене є плакат! О, боже мій! А, чому в мене репери? Чому? Чому в мене завжди репери? Тепер мені стало зрозуміло, чому в мене саме ці полароїди. Супер. Єдине, що мене турбує і що мене трошки бісить, це оце. Ну, якби... Якби... Ну, блін. Дуже красивий, прикольний плакат, але те, що він такого... Він не вкритий нічим і все. Тобто він пошкоджений. Але сам по собі він дуже крутий. Так, картки. О, боже, боже, які красиві. Дуже красиві. І так сам фотобук. В мене є знайома ілюстраторка, яка за оце вже б виставила рахунок. А, дуже прикольний матеріал. Це трек-ліст і лірика. Дуже красиві фотографії, дуже яскраві.
Мені дуже цікаво, як вони викладають лірику. Тому що вона йде таким текстом прописним, тобто вони не розділяються на строфи. Вони роблять як розповідь. І це дуже прикольно. Концепт. Просто нічого нема. Я не впевнена, що мені подобаються такі фотографії, які розділяють на дві сторінки. Ну, є в цьому щось. Є в цьому щось неправильне. Мені подобаються е, образи. Мені дуже подобаються образи, так як це гонки, тачки, перегони. Вони такі спортивні, драйвові. В чомусь агресивні. О, оце дуже прикольно, але знову ж таки зажата сторінка, і в нього вкрали частину ноги і руки. Не дуже приємна історія. Який крупний план. Це погляд. Повторюється, така була тут десь на початку. Ось вона. Тільки в зменшеному форматі. Моя улюблена.
Your mercy, I want your mercy.
Пісня, від якої в мене просто мурахи, і після реакції написала, що цей сабтрек мало хто, ну, не те, що мало хто знає, а дехто навіть не знає. І це просто така втрата для вас, якщо ви її не слухали, це просто вона ідеальна по всім параметрам. Знову таки. Знову ж таки. Дуже красиво візуально, просто вибудований кадр. Симетрія крута.
Ну от. Якби хотілося б, щоб воно виглядало інакше. Все. Це кінець. Ну, слухайте, дуже-дуже круто. Мені дуже подобається, мені подобаються, мені починають подобатися кей-поп артисти через те, як вони роблять свої альбоми, як вони це оформлюють. Цей плакат. Не знаю, не знаю, оце мене дуже вразило. Це мене вразило у саме серце. Ну, це ж... Це біда. Ну, нічого страшного. Ну, якби не те, що нічого страшного, так не хотілося би, так не має бути, але, ну, вже як є. Мені здається, зараз червоно як рок. На цьому відео я перенервувала більше, ніж треба, і хоча це не перше відео моє для YouTube, але я зараз дуже нервую, я не сказала багато чого хотіла сказати, все в мене в голові просто випарувалося, і я, блін, ну, я готувалася, я читала про, <laughs> про гурт, про альбом, але я все забула в момент, коли я просто почала його відкривати, і все, все випало з голови. А поки я хочу подякувати вам за те, що ви подивились це відео, підписалися, поставили лайк, написали коментар, порадили мені, що мені змінити, що додати. І я дещо висновки десь, десь для себе я вже зробила, сподіваюсь, ви мені щось додасте. І ще я вам по секрету скажу, що в мене лежить вже два кей-поп альбоми, які прийшли мені дуже нещодавно. І були деякі затримки на кордоні, і зараз вони вже в мене. І тому я сподіваюся, що з вашими порадами я зніму просто зашибезні відео. Тому бувайте, дякую!